Rage bait, приманка уваги. І зараз давайте зайдемо в найдобрішу, найкращу соцмережу Threads і читаємо, що ж там пишуть. В жінки є два варіанти, щоб бути здоровою і щасливою. Перший варіант – працювати на свого чоловіка. Другий – працювати на Бога. Да, у таланти, майстерність, призначення. Це ж це на Бога працює, да? Працювати на дядю в офісі, чи просто чи працювати і заробляти, дорівнює себе кожен день руйнувати. Ну і чому вона не права? Батьки, в кого є сини та доньки 18-19 років, чи думають вони в цьому віці про сім'ю та діток? Чи розмовляєте ви з ними, що це найкращий вік для цього? Бо дівчата 18-19 років повинні народжувати, а не жінки 30-35+. І в мене зразу є теорія. Людина, яка ставить коми через пробіли, вже виникають питання до її інтелекту. Нашу улюблену редакцію всієї обирали, святкуємо цей день. Іноді натрапляю на треди гарних дівчат і жінок, які бідкаються, що в наш час нормальних чоловіків не випускають. Дивуюсь. За кордон. Дивуюсь, бо якщо є щире бажання завести стосунки, невже дійсно такий дефіцит і глобальна проблема? Вони ж апелюють не тим, що чоловіки масово гинуть або тікають за кордон, а просто тим, що вони не підходять. Щойно попалася історія дівчини, якій чоловік під час сварки пригрозив побиттям. 300 коментарів викреслюють його життя. Частина питань відпала. Я threads видалила, ні грама не жалію, а мене звати Марія Тучка, ака Туча, ви дивитесь Слей
Слей! Слей! Абсолютний слей.
Шоу на Суспільному. Ще якихось років 15 тому, щоб дізнатися якісь новини шоу-бізу чи послухати музику, ми заходили на спеціалізовані сайти. Зараз нам їх замінюють соціальні мережі. Не threads, але за даними Опора, Telegram, Facebook, YouTube – це платформи, якими українці користуються для отримання новин частіше за все. Це означає, що майже 3 з 4 українців вже не приходять на новинні сайти. Вони отримують інформацію безпосередньо в соцмережах та месенджерах. І часто випадково промотуючи стрічку, і часто за гонитвою першості ці анонімні телеграм-канали нехтують перевіряти факти, а іноді навпаки просто їх ігнорують і перекривлюють, лиш би бути першими. Перевірені ресурси вже нікому не треба. А дарма, бо неодноразово піднімався срач на викривлених цитатах, хоча першоджерело мало на увазі зовсім інше. Як, наприклад, цитата Тараса Чмута «Ми програємо цю війну». Більшість прочитало, як «ми програємо війну». І погодьтеся, тут наголос дуже важливий. Проте мало хто подивився саме інтерв'ю, але зразу написав свою дуже експертну думку в Твіттері. А краще б закинули донат на ЗСУ в будь-якому випадку і підписалися на Суспільне новини, де лише перевірена інформація. Паралельно нормалізується агресія. Те, що ще років 10 тому вважалося неприйнятним в інтернеті, сьогодні збирає лайки і піднімається алгоритмами. Агресивна мова стає звичним стилем спілкування. Викликати агресію у вас теж.
Коли хтось висловлює свою думку на загальний простір, і ця думка є в тому просторі, вона знаходиться, то вона сприймається як те, що вона вже виражена, значить вона вже домінує. І як це так? В інтернеті хтось не правий. Нам треба доказати, що ця думка неправильна, вона не має права на існування, вона не має права на займання простору. Бо люди часто плутають наявність якихось думок, котрі займають багато простору, є такими наративами і є такими от якимось там домінуючими з простими коментарями. Бо що то, що то, воно вже існує. І коли воно існує, то воно несе загрозу. Існує щось неправильне, його треба змінити, переконати. І це, не кажучи про те, що деякі такі речі, вони нас зачіпають на якомусь такому більш глибинному рівні, на такому рівні наших особистісних травм або образ, або от щось таке, що нас колить прям дуже індивідуально. І тоді ми так захищаємо ніби себе, нападаючи на іншу людину, бо інша людина не права, але вона не права особисто. Там хтось сказав, що там жінки не праві або чоловіки не праві. А як це так? Я жінка і я не права. Ні-ні-ні, так не може бути.
І тут такий цікавий парадокс, що сьогодні ледь не найтолерантніше суспільство ever, де твої займенники можна поставити в біо інстаграму. Але одночасно з тим саме rage, тобто гнівний контент, найбільше розносять в мережах. І креатори знають це, і креатори починають маніпулювати. І більшість алгоритмів працює так, що лайку вже недостатньо, треба лайка від вас в коментарях. Бо контенту багато, всі конкурують між собою, штовхаються ліктями, генерують меми в штучному інтелекті. І як в цьому привернути увагу саме до себе, до свого експертного і не дуже блогу? Це і є економіка уваги. А репутація – це неважливо. В цьому секундному світі всі забувають, що було ще вчора.
Всім привіт! З вами Слейчик Роман із Житомира.
З вами Слейчик Вікторія з міста Києва.
І сьогодні ми запитаємо у жителів міста про rage bait.
Чи пишете ви негативні коментарі в інтернеті?
А вже ж пишу, боже. Щас такий час, треба кудись негатив дівати. Чому б не в інтернет?
Ні. Я боюсь.
Тільки позитивні. Да. Один раз була, написала таке, знаєте, бо там вже хамство таке було взагалі. А так тільки позитивні.
Дуже рідко, і тільки якщо мене прям дуже сильно щось розлютило, але зазвичай я, якщо навіть гнівно щось хочу залишити, я заходжу в коментарі, листаю, дивлюсь, якщо хтось вже написав, і просто <laughs> лайкаю чийсь вже гнівний коментар.
Ні, я коментарі взагалі не пишу. Іноді під фотками подруг там: "Ой, красотка".
Я, в принципі, веду соцмережі, тому я більше знімаю, але я нічого не пишу. Максимум я можу десь написати під якимось відео плюс.
Я навіть обережний з позитивними.
Оце викладеш якусь фотку, хтось напише "молодець", і одразу такий: а що, в інших образах, в інших своїх проявах я не молодець? Тому я завжди додаю: на мою думку, виглядаєш красиво. Маєш красивий вигляд, не виглядаєш, та? Тому не тільки з негативними, а й з позитивними намагаюсь бути обережним.
Цього року в світі обговорювали новий альбом Сабріни Карпентер. Прикро, що не стільки сам альбом, як обкладинку до нього. Типовий приклад rage bait у. Люди сперечаються, обурюються, лайкають, шерять. І саме це алгоритмам і треба. Але нащо нам Сабріна, коли в нас є Христина? Візьмемо Христину Соловій. Дуже рідко бачу, щоб обговорювали саме її музику, бо найчастіше її опінію. І робить це не сама артистка. Будь-яке її інтерв'ю – це рідко розмова про музику, це полювання на цитату, яка вибісить. Не контекст, не інтонація, а один рядок, вирваний з розмови, який гарантовано запустить срач. Ема Антонюк питає за Лоліту, ніби Христина на допиті. Коментатори діляться на два табори. Це класичний rage bait. Ти або обурюєшся, або захищаєш, але точно не проходиш повз. Бо проходити повз не дозволяє его. Ти змушений мати точку зору зі всього і точно змушений її висловити, навіть якщо вперше почув про тему обговорення тільки вчора. В розпал конфлікту між Палестиною та Ізраїлем в жовтні позаминулого року мене в чаті мого телеграм-каналу запитала, а що ж я думаю про цю ситуацію? Так ніби я політична експертка і дійсно можу мати якусь опінію. На що я навіть трохи збісилася, бо так ніби я мушу мати якусь опінію про все на світі. Іноді ми забуваємо, що краще змовчати, аніж говорити фігню. Або інший кейс – українські блогери та артисти, які випадково постять щось максимально тригерне. Про мову, про військових, про донати, про те, що не на часі.
Чи помічали ви, що окремі контент-мейкери дійсно провокують вас як глядача на негативні коментарі?
Маю честь не мати таких в стрічці провокаторів.
Так, 100%. Тому і рідко їх пишу, тому що таким чином, ну, є відчуття, що я просто дам більше резонанс цьому контент-креатору, аніж просто проігнорую його.
Ну, я думаю, що мене особисто складно спровокувати, бо я негатив пишу зазвичай, ну, як, типу, галантненько від себе. Але я думаю, що деякі контент-мейкери це вже ж роблять, тому що це підіймає охвати, і люди на цьому заробляють гроші, це нормально.
Рейджбейтинг завжди існував, і мені здається, це теж, як і чорна реклама, гарно працює.
Думаю, що спеціально це робиться. Да. Якщо тема касається там Україна, Росія, то точно спеціально.
Ну, я знаю, як на Інстаграм свій байтять. Я тільки це знаю. Багато є таких блогерів, українських навіть, такі як Олег Машуковський і Сім'я Макеєвих теж такі цікаві персони.
А як ставитись до такого способу привернення уваги?
Погано. Мені не подобається. Я за ними не слідкую через це.
І в тому ж таки Threads є блогери, які спеціально нагнітають. Є військові, які пишуть, що ті, хто захищають українську мову, кончені. Це така якась поведінка, коли людина отримує задоволення, коли дратує інших. Вона отримує увагу. Я не можу це довести, але тут ніби щось пов'язане з дитинством.
Тут може стояти за такою поведінкою різні потреби. І я так можу подумати, що є потреба в увазі, потреба привернути до себе увагу, тому що це така наша базова відчуття свого існування. Є така фраза, що я мислю, значить я існую, да? Але тут питання, що я мислю недостатньо. Я існую, коли я бачу відображення себе в навколишньому світі, коли я можу щось сказати іншій людині, а вона, от як ви зараз, буде мені кивати і показувати, що мене чує. Коли я можу там взяти чашку, розбити її, поставити її, я бачу, що я роблю якісь зміни. Тому там всякі жахастики, вони про те, що людина ходить, питає, кричить, а її не чують. Це дійсно дуже страшне відчуття. Я не чую, я не впливаю на зовнішній світ, мене не існує. І коли там дітям, наприклад, їм дуже важко добути оцю увагу батьків, то для того, щоб відчути, що вони існують, вони часто беруть і роблять от якісь такі вибрики. Наприклад, там, як Барт Сімпсон, він постійно намагається привернути до себе увагу такими витівками, вони стають там більш жорстокі, більш якісь такі дуже масштабні, руйнівні. Без того він так, не може відчути, що він існує. Щоб він відчував, що він існує, він має щось нищити, а його мають намагатися впіймати і покарати, його мають там ненавидіти, злитись на нього. І тут може бути таке питання, що це потреба в увазі, мене там переконують, на мене звертають увагу, зі мною сперечаються, це так ніби людина відчуває, я живу, я от отримую таку негативну увагу, але негативна увага – це теж увага, це теж підтвердження, що я існую, це теж підтвердження, що я є. От я викликав або викликала такий прям штурм. От такі маніпуляції відчутті контролю. Коли людина – це не є особиста тема, а людині просто подобається дивитися, як воно горить, як люди там бігають, суетяться, що там у них відбувається. І тоді людина там створює якусь тему, котра до неї може не стосуватися особисто, але потім дивиться, як люди між собою сваряться, є відчуття, що я там от можу там створити щось таке, що вони будуть між собою гризтися. Я там можу отак з ним. І це таке задоволеність від того, що людина може отак ніби інших людей зачепити. Це як енергетичний вампіризм в промислових масштабах. І чим більше людей можна отак емоційно вибісити, там, змусити їх втратити контроль, тим більше є такого внутрішнього задоволення, що я там лишаюсь контроль, а вас всіх це заділо. Це з вами щось не так, це ви от якісь такі, це от вони там щось бігають, мені доказують, а я то цей, я захищений.
І справа не тільки в чиїхось дитячих травмах. Rage bait працює, тому що він опирається на людську природу. Ми еволюційно запрограмовані помічати загрози, несправедливість, кризи, і це допомагало нам виживати.
Тому будь-яка провокація, скандал або обурливі фрази миттєво привертають увагу. Мозок швидше обробляє негативні сигнали, і нам здається, що тут щось важливе, навіть якщо це лише клікбейт або маніпуляція. Негатив – це швидке паливо, і багато хто про це знає. Це не нова тактика. Ще за часів телебачення провокативні шоу брали участь у гонці за увагою. А якщо понишпорити в історію людства, впевнена, ми знайдемо більше прикладів. Але в епоху коротких відео і алгоритмів, які просувають найактивніші реакції, Rage Farming став справжньою схемою для росту підписників і заробітку. Автори, про яких писали журналісти, свідомо роблять контент, який спонукає людей сперечатися або обурюватися, бо це призводить до більшої кількості переглядів і, відповідно, більших доходів від реклами чи платежів від платформи. І саме тому слово rage bait стало словом цього року. Бо rage bait ще й монетизується напряму. Ютуберка Funky Frog Bait у своєму відео показує парочку, яка зняла відео про те, як ходить боса, типу вирізавши підошву у своєму взутті. Дурня повна і брехня, бо якщо придивитися, то вони для відео це й зробили. І це відео зібрало 60 мільйонів переглядів. І за підрахунками ютуберки принесло парі 30 тисяч доларів. Непогано ж, правда? Можливо, нас від навали такого контенту поки захищає відсутність монетизації Тіктоку. Ще вам кілька прикладів. Оцей блогер в Тіктоці свідомо робить відео, які трохи провокують людей. Наприклад, навмисно каже «експресо» замість еспресо, або робить дивні речі з продуктами, знаючи, що це розлютить частину аудиторії і змусить людей коментувати.
How much money does Mariah Carey make every year? Off of All I Want for Christmas Is You.
Стратегія просто топ. Використовується не тільки для власного збагачення. Політичні провокатори і коментатори роблять дуже контроверсійний контент, і їхній ефір працює схоже на rage bait. Без перебільшення, такими висловлюваннями проклав собі доріжку Білий дім прихильник автозагару. Ну і ми не відстаємо. Український політикум не цурається rage bait у. Всі ці техніки не такі безневинні і реально налаштовують людей одне проти одного. Ще одне слово року – це parasocial. Це коли глядач чи підписник відчуває себе близьким до медіаперсони або блогера, але насправді стосунків з ним немає. Тобто ти дружиш із людиною на екрані, але вона про тебе нічого не знає. Односторонні стосунки – це прямо як мій краш Діма в класі шостому. Коли ти сильно прив'язуєшся до блогера, будь-яка провокація сприймається як особиста образа. Мою зайку ображають, треба піти заступитися. І ще цікавіше, коли ти починаєш вірити в достовірність кожного слова блогера чи блогерки, так ніби саме Ісус Христос мовить істину, і ставити під сумнів його слова гріх.
Нам треба хтось, хто буде нас розуміти. Це така наша базова потреба, щоб знайти розуміння. І коли ми знаходимо людину, котра нас розуміє, то ми думаємо, що ця людина, вона дуже подібна до нас. Тобто, коли ніби є хтось, хто може розділити з нами почуття, особливо це стосується артистів, котрі там співають про гострі такі проблеми або співають про якісь такі дуже болючі штуки, то люди відчувають: о, я ж проживаю те саме.
І тоді вони починають відчувати симпатію, бо нарешті їх хтось розуміє. І в деяких моментах то у них ніби немає тут кордону, що да, це там людина співає, оце її творчість, її творчістю я себе співвідношу, людина може відрізнятися від своєї творчості. Або там не буде якоюсь такою ідеальною, як я очікую. І вони тут створюють собі таких кумирів або референтних осіб, або от створюють собі таку кращу версію себе, котру вони проєктують на ту людину. І тоді, якщо я такий, і є така от людина, котра краща версія мене, то тоді можна ніби якось так стати згодом таким, що якщо є той ідеал, я можу його колись досягнути. І коли ця людина їх розчаровує, то вони так розчаровуються в тому, що ну, немає ідеальних людей, немає того, що я очікував.
Але машина rage bait у запущена, колеса ненависті крутяться, емоції стають сильнішими, бо ти відчуваєш це по-особистому, бо я знаю цю людину, це мій улюблений канал, блог, всі дурні, а ми розумні, і я розкажу це всьому світові. І алгоритми ще більше розганяють ролик, пост, показуючи його новим людям. Звісно, не всі глядачі стають вірними фанатами. Дехто просто споглядає чи дає своїй темній стороні десь проявити себе. Парасоушал і rage bait працюють разом і створюють вибух у стрічках. Ти обурюєшся, ділишся цим відео з друзями і зовсім не помічаєш, як алгоритм веде гру за тебе. І тут я хочу процитувати Нарімана Алієва. Ми самі робимо зірок людей без принципів, бо легше клікнути на скандал, ніж поділитися чимось цінним. І парадокс, що корисний контент ми лайкаємо подумки, а пустий розносимо по стрічках. А потім питаємо, чому все так деградує. Діліться тим, що для вас цінно, каже Наріман Алієв, бо тільки так воно зможе стати важливим і для інших. Тому діліться нашим слей шоу. Хочеться, щоб і в школі поруч із правилом Буравчика викладали й таке, що якщо якийсь контент викликає у вас сильну емоційну реакцію, зупиніться і прогорніть, прогортайте якомога швидше. Будь-який вид взаємодії з контентом – це виграш для того, хто його створив.
Суспільство не готове до віртуальної реальності. Ми до неї тільки-тільки адаптовуємось. В моєму дитинстві її не було, я думаю, в вашому також її не було. І як в ній поводитися, нема. Зараз я чула, що вже дітям десь пропонують викладати етику соціальних взаємодій. Коли доречно писати, коли доречно дзвонити, як поводитись в тому всьому. Бо ми у віртуальній реальності, ну, ми ще дуже сильно плаваємо, і ми ще намагаємось якось там влаштувати щось, влаштувати там суспільство. А це, ну, набагато складніше, бо немає стільки відповідальності, немає стільки якогось таких рамок, немає стільки якоїсь такої загрози. Люди можуть бути там дуже сміливими, хоча в житті вони б такого не зробили. І оце от оволодіння новим типом реальності.
Якщо ви знайшли улюбленого блогера чи блогерку, артиста чи артистку, як би ви не любили їх, ви не змушені любити всі їхні думки чи вчинки, і це нормально, не погоджуватись в чомусь – це ок. Це не привід для хейту чи кенселу. Ну, якщо це, звісно, не загроза національній безпеці України. Бо от яка штука стається. За кордонами, я думаю, в нас теж присутня криза журналістики. Все менше ходять на хардтоки, бо обходять будь-яку можливість наразити себе на критику. А якщо все-таки йдеш на інтерв'ю, то вимагаєш узгодити всі питання зі всіма, Узгодити монтаж, і в результаті інтерв'юер купає гостя в теплій ванні, бо ж йому треба перегляди. Інтерв'ю виходить якесь занадто помірковане, а отже немає видовищ, немає що розносити в тредсі. А видовище ми любимо. І що ж далі? А далі за хлібом йдуть до експертів, які, прикриваючись жартами та нібито пліткуючи, вкидають в інфопростір навіть дуже небезпечні тейки, які можуть нашкодити кінцевому бенефіціару, про якого, власне, і говорить експерт. Неперевірені плітки, притягнуті за вуха тейки, але головне, що вони rage тейки, а все інше вже мало кого цікавить. І байдуже, що цей експерт далі своєї кімнати не виходить і навряд стикнеться з чимось схожим в своєму житті. Бо є різниця між тим, щоб говорити правду в очі і не думати в принципі, що ти говориш. Для першого треба хоробрість, а для другого – камера. Проте ми люди розумні, бо пліткуємо. Але коли це вже негативно впливає безпосередньо на інших, зі слів до дії, тут вже виникає інше питання: а хто буде відповідати? Аудиторія чи той, хто нею керує? Я не знаю. Це шоу ніколи не стане хайповим, як каже наша сценаристка, бо ми думаємо, що і як говоримо. І я думаю, що саме за це ви нас любите, а якщо не любите, то принаймні поважаєте. Мене звати Марія Тучка, ака Туча, і ви дивилися Слей Шоу на Суспільному.